Привіт любителям швидкості! Сьогодні ми згадаємо одну із культових відеоігор та дізнаємося, які із представлених автомобілів реально існували, а які не мають аналогів у спортивній історії. Мова йтиме про оригінальну Colin McRae Rally. А приємним бонусом, я сподіваюся, для вас стане реальна історія виступів, представлених у відеогрі віртуальних суперників. Якщо ви ніколи не грали в оригінальну Colin McRae Rally, попереджаю, що надалі будуть спойлери. Що неможливо обійти стороною, то це призові автомобілі. І саме вони – це та причина, через яку хочеться пройти режим чемпіонату на рівні інтермедіат. І якщо за результатами 6 СД Велсфорд, Окаху, Макару, Гленбрук, Темс, Вайль та 31 кілометра 800 метрів у Новій Зеландії ви зможете побачити себе виїжджаючим на подіум, то вже виграш суперспешалу 1,7 із загальних 31 кілометра 400 метрів по таким спецділянкам, як Станос, Стагіра, Ембесос, Каріані, Авлі, Крінідес, плюс сам ССС, у Греції надасть вам Ford Escort RS 1800 Mark II. 160 кінських сил і табличкою WTW567S і стартовим номером 1. Дане авто вперше з'явилося на Lombard RAC Rally 77-го, який виграло той етап під управлінням Бьорна Вальдегорда та Ханса Торзеліуса зі стартовим номером 5. Наступний старт і знову перше місце. Тільки тепер з'явилися спереду смуги Кастрол, як і у відеогрі, а номер змінили на двійку. У такій самій конфігурації авто відправили до Португалії, де воно зійшло через пошкоджені півосі. Фінальним змаганням у сезоні 78 стало травневе південно-шведське ралі, один із багатьох етапів ERC. Цілком ймовірно, що саме тут і номер, і кольорова гама максимально наближено співпадають із ігровою. На жаль, фото чи відео підтвердження цього не маю. Щодо WRC, то тут авто виступило ще тричі, у 79-му. Португалію Арі Ватанену довелося закінчити достроково через хворобу на SD4. Відтепер маємо розфарбування Rothmans Rally Team та знову номер 5. Грецію 79 можна вважати найбільш популярним джерелом фото з даним авто. Ще б пак, бо на ньому переможці сезону виграють гонку та ще й із одиничкою. Та й у нашому випадку треба виграти грецьку паралельку для поповнення колекції ігрових авто.
З цього ж змагання я маю й собі масштабну модель машини. Фінальним виступом машини в WRC є ралі Тисячі озер, на якому Вальдегорду асистував Клеес Білштам, а саме авто із номером 5 набуває кольорів Ford Motor Company. Фінішували дещо гірше, ніж зазвичай, усього лише третіми. І хоча в самій відеогрі відсутні ралі Фінляндії, настрибатися ви зможете за будь-яких умов, на будь-якій техніці і будь-де. Ігрові автівки досить добре тримають трасу своїми колючими колесами, але найменша зміна рельєфу відправляє вас у стрибок. Немов би ви знаєте, маєте справу із 75% від земного тяжіння. Третім раундом ігрового чемпіонату є 32 кілометри 600 метрів ралі Монте-Карло. І на відміну від усіх інших етапів, SD4 має назву реальної спецділянки Сістерон і відбувається уночі. Назви решти СД – Шароль, Прадель, Серре, Гієс та Брове.
Hairpin left.
А наступним бонусом можна розжитися, вигравши фінальний суперспешл раллі Австралії 1200 метрів із 33 кілометрів 600 метрів по таким спецділянкам, як Брумхіл, Корриджин, Доннібрук, Вонган Хіллс, Блаф Кнол, Мора, плюс сам ССС. За найкращі секунди відеогра надасть вам доступ до Ford RS200 560 кінських сил під номером 8 та номерною табличкою F300 WAD. І хоча даний номер не належить існуючим RS200, згідно сайту rs200.org, у будь-якій ралійній продукції кінця 90-х, початку нульових будь-яка біла вісімка із темно-синіми смугами була відсилкою до єдиного подіуму даної моделі в WRC – Ралі Швеції 86, на якому Калле Грундал та Бенні Меландер фінішували третіми із шасі номер 15 та номером B200 YOO. Другим стартом було змагання в Португалії, але, як і усі решта заводських команд, Ford Motor Company припинили виступ достроково. Пізніше шведи виступили на етапі ERC в Ірландії, а наприкінці жовтня Стіг Блумквіст і Бруно Берглунд виграли на ньому британське Audi Sport Rally. Так і ми переходимо до ігрового ралі Швеції. І не питайте мене про логіку, за якою не Монте-Карло і не Швеція розпочинають сезон, а слідують третім і п'ятим етапами відповідно. У грі на вас чекали або ще чекають 32 кілометри 200 метрів спецділянок із такими назвами: Філіпстад, Лільєндаль, Вансбро, Борланге, Лудвік, Рокесхолм.
Underbridge into long 1 left.
І знову відповідальний старт, цього разу на Корсиці. І тут, як на мене, щоб досягти свого, потрібно тиснути на всі 100 та забути про рельси безпеки на схилах, активно спираючись на них. Разом із тим, це найкоротше ралі сезону, а такі СД, як Нонса, Лурі, Кампітелло, Сермано, Евіса, Аяччо плюс СС у сумі надають 28 кілометрів 800 метрів для боротьби на асфальті. І Super Special тут найдовший – 2,6 кілометри. За виграш на ньому ви відкриваєте собі доступ до Lancia Delta Integrale 420 кінських сил із номером 5 та табличкою ТО-13 720Т. Із таким номером Martini Racing підготувала шасі номер 556 732 до виступів у сезоні 92. Дебют на ралі Тисячі озер припав на долю Філіпа Бугальські та Дені Жироде, де екіпаж фінішував 9-м із 11-м стартовим номером. Одразу на наступний етап авто відправили до Австралії, де із номером 1 одразу позаду напарників фінішували чинні чемпіони світу Юха Канкунен та Юха Піронен. Цей самий дует закінчив сезон третіми на Lombard RAC Rally.
Poor old Kankkunen was Wednesday's victim.
Was slippery, hit one.
93-го вже у якості бойової одиниці авто представляло HF Grifone SRL. На ралі Сан-Ремо та RAC П'єро Лонгі з Мауріціо Імеріто і Гілберто Піанеццоло з Лорісом Рожжя зійшли через аварії, хоча увесь сезон на італійських етапах ERC фінішували на подіумі незмінно. Габріеле Нобераско і Даніеле Чіанчі закінчили світову кар'єру авто 11-ми на Санремо 94, а Сергіо Піанеццоло та Лючіо Баджіо по одному разу виграли і зійшли в ERC Греції та Сан-Маріно відповідно. П'ятий стартовий номер може служити відсилкою до фінальної 50-ї перемоги в WRC, за виключенням знятого з усієї статистики Санремо 86, усіх версій Лянча Дельта та рекордної 73-ї перемоги виробника Лянча в чемпіонаті світу, які ті здобули з Андреа Агіні і Сауро Фарноккіа на раллі Санремо 92. Попри використаний п'ятий стартовий номер, це було 556 732 шасі із держномером ТО 13719Т. Модель цього автомобіля, скажімо, від Алтая, ідеально б доповнювала будь-яку поличку колекціонера.
Наступним бонусом є цілих 29 кілометрів 600 метрів спецвідрізків під такими назвами: Гебанг, Бохорок, Прапат, Порсеа, Шукаджаді та Тан'юнг-Бахай в Індонезії. Кандидатське ралі Індонезії 95-го виграли Колін Макрей та Дерек Рінгер на Subaru Impreza 3 п'ятірки. А в наступні два сезони у статусі переможців WRC були Карлос Сайнц та Луїс Мойя на обох версіях Escort RS Cosworth та WRC.
Recovered from the suspension scare on stage 19 to take win number 2. It was a popular victory, the team now on course for both titles.
98-го змагання також було в календарі, допоки його не відмінили через політичну нестабільність. Повернутися ралі Індонезії до життя змогло 2000-го, але пізніше знову кілька разів зникало з міжнародного календаря. У відеогрі ви та ще 15 реально існуючих гонщиків мали унікальну можливість проїхати гонку, якої насправді не було. Головне, щоб гра відображала текстури чітко, інакше прямокутники із дерев перекриють геть усю видимість.
3 w prawo, 3 w lewo. Underbridge into long 1 left.
Припустімо, що ви фінішували в топ-6 в Індонезії і кваліфікувалися на фінал сезону до Сполученого Королівства. Якщо ще й лідируєте у заліку або відстаєте від Коліна Макрея до 4 поінтів, то можете виграти у нього в сезоні. Відділятимуть вас лише 37 кілометрів 100 метрів спецділянок, розкиданих по Ньюкаслтону, К'єльдеру, Воутерс, Бернінгему, Грінхоу-Хілу, Еф-оф Боуланду, Доленгау та ССС 2,5 кілометра. І окрім титулу, нас цікавитиме саме остання ділянка. Виграємо тут і отримуємо Audi Quattro S1 E2, 560 кінських сил під номером 2. І якщо якимось дивом на капоті вам вдасться розгледіти держномер INNL23, то я вас вітаю. Ви знайшли автомобіль із раллі Монте-Карло 86 Вальтера Рьорля та Крістіана Гейстдорфера, шасі номер 13, яке має 8 виграних спецділянок та четверте підсумкове місце тієї гонки. І більше не брало участі в офіційних ралійних змаганнях. Наразі авто належить Audi Tradition, як і ще 4 екземпляри Quattro S1 E2. Модель боліду також представлена від виробників масштабних моделей.
До речі, загальна протяжність 48 спецділянок плюс 4 SSD відеогри Colin McRae Rally складає 257 км 100 метрів. У той час, як найкоротшу дистанцію усіх представлених у відеогрі етапів сезону 98, одне тільки раллі Монте-Карло мало 359 км 190 метрів, а найдовше раллі Австралії 404 км 690 метрів. Залишилося згадати два автомобілі, які не можна здобути ніяким чином, окрім хитрості, а саме чіт-кодом. І тільки на версії для ПК.
Hairpin left.
Отже, напишіть у полі вводу імені пілота Beefcake, і у вас з'явиться для вибору Toyota Celica GT-Four 330 кінських сил із номером 9, держномер КАМ 5133 та бельгійський прапор на повітреводі. Це явне відсилання до автомобіля, яким користувалися у сезонах 96-97 Toyota Team Belgium із Фредді Лойксом та Свеном Сметсом на чотирьох етапах.
Che vincerà tre prove dell'ultima tappa proprio a iniziare la
Санремо і Каталонію 96 команда закінчила четвертими, а після невдалого 16-го місця у Монте-Карло було здобуте друге місце в Португалії 97.
Loix and the Celica had a trouble-free day.
Бельгійський Іпр того ж року WRC виграли. Ще один приїзд до Бельгії на ERC у листопаді закінчився для екіпажу і машини другим місцем. Але, як це повелося в оріджині Colin McRae Rally, авто є збірним образом. Під номером 9 Marlboro Toyota Castrol Belgium у 97-му використала два інші авто. Одне із табличкою КАМ 6636 потрапило в аварію на СД-1 в Греції. І ні до, ні після даного інциденту більше інформації про дану Celica GT-Four не було. Іншій машині із держномером КАМ 2735 поталанило значно більше. 37 місце на ралі Фінляндії складно назвати показовим, але змінивши стартовий номер з 10-го якраз на 9-й в Австралії, Лойкс зі Сметсом фінішували в 31 секунді від залікової шістки. І на цьому команда завершила світові виступи із Celica GT-Four ST205, віддавши перевагу Corolla WRC на сезон 98. Кар'єру в WRC продовжила й КАМ 5133 завдяки Волкану Ісіку та Ільхаму Дьолькумчу на Корсиці й Акрополі. Абдула Баххашаб та Арне Херц проїхали Австралію 98. Після чого автомобіль почав подорожувати чемпіонатами Польщі, Ірландії та Франції. Останнім записом є аварія у 2009 році в кольорах Гульф. Подальша доля не вказана.
Underbridge into long 1 left.
Ще один чіт-код Hippo відкриває доступ до фіктивного прототипу Millennium 4 Rally Special 460 кінських сил. Складно сказати, що стало основою для розробників гри. Баггі, субмарина Ветнельє на основі Lotus Esprit зі шпигуна, який мене кохав, луноход або ще щось. Також можливо, що саме Millennium 4 Rally якось надихнув самого Коліна Макрея на проєкт автомобіля Colin McRae R4. Для чемпіонату на рівні складності «Експерт» я просто узяв найпотужніше авто – славетну Audi Quattro S1 E2, і виграв усі ралі сезону. Найшвидше авто серед усіх в грі, як на мене. На що здатен Ford RS200 або Millennium 4 Rally Special, наразі не скажу, тому можете перевірити самостійно, якщо раптом з'явиться таке бажання. Серед приємних бонусів, які можна здобути завдяки читам, є додаткові суперспешали на 10 км 800 метрів. Коротко про них. In the Clouds відкриває доступ до високогірної асфальтової SD Mile High Park 6000 футів або 1 км 830 метрів над рівнем моря та довжиною 1,3 км. Quarryville. 2,4 кілометрова Danger Open Cast Mine в Тіптоні. Trolley Park. 3,5 кілометровий трек Trout Heights в Лондоні. Wild Day World. 3,6 кілометрова асфальтова траса Red Seal Cluster Lap. У реальному житті можете їх не шукати. І на заключення, на кого розрахована дана відеогра? Навряд чи на мене, оскільки 98-го я лише восени пішов до першого класу, а в нульових дана гра у збірці антології усе ніяк не ставилася на мій комп'ютер. На початку десятих вдалося спробувати пограти на стартових етапах у Новій Зеландії та Греції, вже на ноуті. Але далі якось не тягнуло. Останнім часом, коли багато цього вільного часу, я встановив відеогру на новий ноут. Текстури відображаються дуже прямокутно, а завантаження проходить повільно, чого минулого десятиліття не було на старішому Асусі. Коли відновив цей самий старий Asus, тоді вже й проїхав чемпіонати на 9 автівках. Але ностальгією, яка є щодо подальших ігор серії, до даного продукту я не відчуваю. Але якщо зімітувати реальні результати, які стосуються гонщиків Colin McRae Rally і реально продемонстровані на трасах WRC 98 у одних і тих самих країнах, матимемо наступну картину. Тобто топ-3 гонщика отримують на одне місце краще, ніж посіли в тому сезоні. А значить, є принаймні одна людина, яка із цим не згодна. І, звісно, є ряд умовностей, бо де б таки було видно, що у відеогрі Карлосу Сайнцу вдасться перемогти непереможного Коліна Макрея, аби знову в останній гонці сезону поступитися чемпіону. Цього разу тільки доведеться шоломом об монітор, і вже не Луїсу, а Карлосу.
Toyota, Moya's frustration finally exploded.
Тож я перевірив, у грі можна зареєструватися ось так. Гадаю, відповідь ви бачите на своєму екрані. Томі Мякінен, Tervetuloa! І приєднуйся до гри. У кращих традиціях старого Top Gear мій висновок, як і моя спроба витягнути зерна реальності з відеогри, спізнилася років так на 25. А Томі Мякінен встиг відповісти Коліну Макрею Томі Мякінен Раллі на PlayStation 3 липня 98-го року. Чи спробую я цю гру? Та ні за що. Хіба що роздобудете мені диск та дану консоль. Хоча від оригінального диску Colin McRae Rally у коробці я точно не відмовлюся для розширення власного гоночного музею. А з вами був k-very. До зустрічі в наступному випуску Not Only Formula One Show. І все буде Україна!